Новий порядок про перевірки для пенсійного фонду, що у центрі уваги, які критерії для бронювання розробили галузеві міністерства, чи обмежується тривалість щорічної відпустки під час воєнного стану? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Людмила Смердова, головна редакторка кадрової платформи No1 і з вами щотижневий випуск новин. Коротко про головне від Кадроленд, про головні зміни в законодавстві за тиждень з 6 по 10 березня. Поїхали! Кабмін постановою номер 185 затвердив порядок проведення особами, уповноваженими правлінням Пенсійного фонду України, перевірок обґрунтованості видачі та продовження листків непрацездатності. Що передбачає новий порядок і про які перевірки йдеться? Уповноважені пенсійним фондом особи та лікарі, перелік яких також визначає пенсійний фонд, мають право перевіряти обґрунтованість видачі листків непрацездатності. При цьому перевірка медичних висновків проводиться виключно уповноваженими пенсійним фондом лікарями. Перевірка листків непрацездатності, зокрема, може бути запроваджена в разі виявлення невідповідностей в електронному реєстрі листків непрацездатності, а також у разі безпосереднього звернення страхувальника, тобто роботодавця, чи застрахованої особи до пенсійного фонду. Тож, якщо у роботодавця є побоювання щодо обґрунтованості видачі такого листка непрацездатності його працівнику, то такий роботодавець має право звернутися до пенсійного фонду з проханням перевірити цей листок непрацездатності. Слід відзначити, що згідно зі статтею 28 закону номер 1105 за створення необґрунтованого медичного висновку про тимчасову непрацездатність, на підставі якого сформовано листок непрацездатності, відповідальними є лікарі. Отже, зауважу, новий порядок не стосується перевірок оплати лікарняних чи правомірності нарахування допомоги з тимчасової непрацездатності. Цей новий порядок стосується виключно обґрунтованості видачі листків непрацездатності або формування медичних висновків. До речі, про оформлення лікарняних та про страховий стаж для лікарняних розповідала Тетяна Мойсеєнко на майстер-класі ТОП-20 нових кейсів по лікарняним і декретним.
Нагадаю, що з 31 січня 2023 року право бронювати працівників отримали підприємства, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Для підтвердження критичної важливості підприємства у загальному випадку має відповідати трьом або більше із сьоми критеріїв. При цьому такі критерії визначені постановою номер 76 окремо. Так ось, одним із таких критеріїв є наступний. Підприємство має важливе значення для галузі національної економіки чи задоволення потреб територіальної громади. У свою чергу, визначення критеріїв, за якими підприємство вважається критично важливим для відповідної галузі, визначаються галузевими міністерствами. Наприклад, Мінекономіки затвердило критерії визначення підприємств, які відносяться до сфери діяльності Мінекономіки і які мають важливе значення для галузей нацекономіки. У свою чергу, Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості затвердило критерії для визначення критично важливими підприємства у сфері оборонно-промислового комплексу, промисловості, літакобудівельній галузі та у сфері космічної діяльності. Свої критерії критичності затвердила і Міненергетики. Раніше Мінагрополітики оприлюднило критерії з визначення підприємств, які мають важливе значення для національної економіки у галузі сільського господарства. До речі, на сайті Мінагрополітики представлений кабінет запитів на бронювання військовозобов'язаних. А ще суб'єкти агропромислового комплексу отримали можливість подавати заявки щодо визначення їх критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період через Державний аграрний реєстр. Ще раз підкреслю, відповідність міністерським критеріям – це тільки один із критеріїв визначення підприємства критично важливим для цілі бронювання. Тобто до нього у загальному випадку ще має бути додано два критерії з постанови номер 76. На kadroland темі бронювання вже присвячений не один вебінар, останній з яких відбувся 9 березня, посилання в описі до відео. Крім того, 23 березня відкривається модуль 2 майстер-школи від Тетяни Моїсеєнко, який присвячений саме оформленню бронювання. Майстер-школа, практика ведення військового обліку та бронювання, а також відеокурс бронювання працівників, нові вимоги і звітність доступні передплатникам kadroland.
Держпраці роз'яснює, що роботодавець за заявою працівника може надати йому відпустку без збереження зарплати через воєнний стан без обмеження в тривалості в період дії воєнного стану, проте це його право, а не обов'язок. Проте тут слід додати. У роз'ясненні Держпраці йдеться саме про відпустку без збереження зарплати через воєнний стан, яка надається відповідно до частини 3 статті 12 закону номер 2136. Відпустка за цією підставою дійсно надається за згодою між працівником і роботодавцем, а відповідно роботодавець може відмовити у наданні цієї відпустки. При цьому сама відпустка надається у період дії воєнного стану, але у рамках продовжень воєнного стану. Тобто зараз відпустка без збереження зарплати через воєнний стан може оформлюватися у межах періоду з 19 лютого по 19 травня. У разі продовження воєнного стану працівник знову матиме змогу написати заяву про надання йому відпустки без збереження зарплати через воєнний стан на підставі частини 3 статті 12 закону номер 2136, адже граничної сумарної тривалості відпустка за цією підставою не має. Чого не скажеш про відпустку без збереження зарплати через воєнний стан на підставі частини 4 статті 12 закону номер 2136. Справа в тому, що сумарна тривалість відпустки за цією підставою не може перевищувати 90 календарних днів за увесь період дії воєнного стану з урахуванням усіх продовжень. Проте слід відзначити, що відпустка без збереження зарплати через воєнний стан на підставі частини 4 статті 12 закону номер 2136 надається виключно працівникам, які перебувають за кордоном або зі статусом внутрішньо переміщеної особи. При цьому, якщо такий працівник звернувся до роботодавця з проханням надати йому відпустку без збереження зарплати за частиною 4 статті 12 закону номер 2136 і надав підтвердні документи, то роботодавець зобов'язаний надати таку відпустку. Звісно, якщо працівник ще не використав 90 календарних днів відпустки без збереження зарплати саме за частиною 4 статті 12 закону номер 2136. Що ж робити, якщо відпустка без збереження зарплати за частиною 4 статті 12 закону номер 2136 уже використана, але працівник ще не має змоги повернутися до виконання своїх посадових обов'язків? У такому разі відсутність працівника може бути оформлена шляхом надання відпустки без збереження зарплати через воєнний стан на підставі частини 3 статті 12 закону номер 2136. Відпустка без збереження зарплати через воєнний стан і за частиною 3, і за частиною 4 статті 12 закону номер 2136 оформлюється на підставі заяви від працівника і наказу роботодавця.
Актуальні зразки заяв і наказів про надання відпустки без збереження зарплати за частиною 3 і 4 статті 12 закону номер 2136 можуть завантажити передплатники kadroland у рубриці «Документи». Посилання в описі до відео. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтеся до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінарі. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Держпраці у роз'ясненні звернула увагу на обмеження тривалості щорічної основної відпустки, яке діє під час воєнного стану. У період дії воєнного стану надання працівнику щорічної основної відпустки за рішенням роботодавцем може бути обмежено тривалістю 24 календарні дні за поточний робочий рік. Держпраця справедливо відзначає, що застосовувати або ні таке обмеження вирішує роботодавець. Тобто директор підприємства може прийняти рішення під час воєнного стану надавати щорічні основні відпустки за поточний робочий рік виключно тривалістю 24 календарні дні, або прийняти рішення не застосовувати обмеження і надати щорічну основну відпустку у повному обсязі. Наприклад, надати щорічну основну відпустку за поточний робочий рік працівнику з інвалідністю третьої групи повної тривалості, тобто 26 календарних днів. Також зверніть увагу, що обмеження стосується виключно щорічної основної відпустки. Крім того, обмеження може бути застосовано по відношенню до щорічної основної відпустки за поточний робочий рік. На щорічні основні відпустки за попередні робочі роки застосовувати обмеження недопустимо. Є додаткові запитання з приводу надання щорічних відпусток, у тому числі застосування обмеження. Передплатники kadroland можуть задавати його і отримати кваліфіковану відповідь у сервісі «Особистий консультант». Запитання можна ставити 24/7. Нагадаю, що відповідно до частини 3 статті 119 Кодексу законів про працю за мобілізованими працівниками зберігаються місце роботи і посада на увесь період проходження ними військової служби.
Як реагувати роботодавцю, якщо на мобілізованого працівника приходить є лікарняний? Відповідь оприлюднена у листі Пенсійного фонду. У працівника, за яким на період військової служби зберігається лише місце роботи і посада, а тому не відбувається втрати заробітної плати за такий період, а відтак допомога по тимчасовій непрацездатності за місцем збереження місця роботи і посади не надається. Тобто листок непрацездатності мобілізованого працівника за місцем роботи не оплачується. Своє рішення стосовно неоплати такого листка непрацездатності роботодавець має зафіксувати, наприклад, у наказі. Звертаю вашу увагу, що на kadroland 6 квітня відкривається відеокурс, який присвячений саме оформленню лікарняних. Курс буде доступний усім передплатникам кадрової платформи No1. Нагадаю, що зараз Держпраці спільно з податківцями можуть проводити перевірки з метою виявлення неоформлених трудових відносин. При цьому фактичний допуск працівника до роботи без оформлення трудового договору загрожує роботодавцю чималим штрафом, а саме 67 тисяч гривень за кожного неоформленого працівника. Щоправда, до юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, які використовують найману працю та є платниками єдиного податку першої, третьої групи, застосовується попередження. При цьому підприємства та ФОП доволі часто підміняють трудові відносини цивільно-правовими. Чим відрізняється трудовий договір від договору цивільно-правового характеру? Нагадала Держпраці. Отже, перш за все слід пам'ятати, що трудовий договір регулюється Кодексом законів про працю, а договір цивільно-правового характеру – Цивільним кодексом України. Стосовно форми укладання цих договорів, то для цивільно-правових договорів передбачено тільки письмову форму, а от трудовий договір може бути як письмовим, так і усним. Також нагадаю про те, що при трудових відносинах роботодавці вносять записи про роботу до трудової книжки, а при цивільно-правових відносинах – ні. Крім того, якщо ви застосовуєте трудові договори з працівниками, то відповідно до законодавства у працівників є можливість використовувати відпустки, вихідні, перерви. Цивільно-правовий договір таких норм не передбачає. Додам, що використовувати договір цивільно-правового характеру можна, але він має бути грамотно складений і не містити термінології, яка притаманна трудовому законодавству.
Наприклад, у договорі цивільно-правового характеру не може йти мова про посаду працівника, натомість слід оперувати поняттям, наприклад, послуг. Крім того, у договорі цивільно-правового характеру не можна вказувати про зарплату. У договорі цивільно-правового характеру вказується винагорода, яка виплачується на підставі актів. А про правильне укладення трудових договорів йдеться у курсі, який доступний нашим передплатникам, посилання в описі до відео. Крім того, про прийняття працівників на роботу без порушень розповість Тетяна Моїсеєнко на вебінарі, який відбудеться 16 березня. Приєднуйтеся за посиланням в описі до відео. Участь безкоштовна. Наостанок хочу відзначити, що 14 березня відбудеться великий кадровий онлайн-семінар, на якому ми поговоримо про військовий облік, кадрові документи, трудові книжки, щорічні відпустки та відпустки без збереження зарплати. Участь безкоштовна, реєструйтеся уже просто зараз. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової відеоплатформи No1. Пряме посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. В коментарях напишіть свої враження, а ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал No1 Кадроленд. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна! До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!